Доброго зимового дня, дошкільнята! Вітаю вас на занятті з природи. Пропоную дізнатись більше про життя тварин взимку. Діти, подивіться на малюнок. Як називаються ці тваринки? Так, молодці, дикі тварини. Складно тваринам взимку в лісі. Дошкуляє холод, а найбільше голод. Одні тварини сплять взимку, а інші зимують. Ще влітку мишки, бурундуки, бабаки робили запаси зернят, горішків, відкладаючи їх у нірку. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, зверху роблять матрац з гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени дуже активно харчуються, щоб накопичити запас жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і за потреби може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. В пошуках їжі підходять дуже близько до житла людей. Насправді кабан дуже небезпечний, тому що він захищає своїх дитинчат. Лісова красуня білочка. Переживати холод білкам допомагає її шубка, яка змінює колір на сірий і стає більш пухнастою. Харчується запасами, схованими раніше. Це горішки, жолуді, гриби, зриває шишки, ялинкові бруньки. Лісова хижачка – лисиця. Лапи в лисиці на зиму обростають густою пухнастою шерстю. З нею видно лише кінчики пазурів. Лисиця має добрий слух, нюх і пам'ять, бо вона з легкістю може вполювати або мишку, або зайчика. Заєць-біляк живе в лісі. Взимку він змінює своє забарвлення із сірого на біле. А заєць-русак, житель відкритих просторів, на зимку він не біліє, а залишається сірим.
Взимку у зайців на животику трохи подовжується шерсть, щоб не замерз животик. Харчуються переважно травою, яку знайдуть під снігом, гілками молодих дерев. Безпечний лісовий хижак вовк змінює хутро, воно стає пухнастим і густим. З початком зими вовки збираються у зграї, так легше полювати. Наприкінці січня вовки шукають собі пару для створення сім'ї. Вони блукають по полям, доходять у села, щоб поживитися домашньою худобою. Вовки з успіхом ловлять кабанів, зайців, косуль. Козулі, олені перед початком зими посилено обростають шерстю. Основний корм – це гілки та пагони дерев, лишайники. Взимку обов'язково збираються в табунці. Маленький їжачок – це справжній сплюха. Запасів на зиму він не робить. Він накопичує жир, щоб не померти. Тваринка взимку спить, і їжа їй не потрібна. Деякі їжаки приходять на подвір'я до людей, шукаючи безпеку, щоб впасти в сплячку. Діти, ми з вами дізнались, що кожна тварина переживає зиму по-різному. Вони змінюють колір хутра, роблять запаси їжі. У тварин відростає густіша шерсть. Деякі тваринки впадають у сплячку. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!